Усім привіт! І що ж, сьогоднішній ранок я почав з думками, що давайте нарешті таки протестую вбудовану відеокарточку на Ryzen 7 7700. І в принципі вийшло все за планом, але я був дуже сильно здивований. І здивований, скажімо так, в негативну сторону, і я офігів, що з того вийшло. І давайте просто подивимося, я протестував кілька ігор і подивимося, на що спроможна вбудована графіка Ryzen 7 7700 в сучасних іграх. Last of Us 2 Remastered на ПК, Full HD розширення, низьке налаштування графіки з FSR на баланс. І ми получаємо 15 кадрів, зовсім не іграбельно. І це жахливий результат, враховуючи, що старенький шестиядерний Ryzen 5 5600G тут видає стабільних 30 плюс кадрів на краще налаштування графіки. І це я першу ігру, яку я тестував, я запустив і, чесно кажучи, офігів. Людина-павук 2, Full HD розширення, низьке налаштування графіки, FSR на баланс, плюс генерація кадрів, і ми навіть не дотягуємо місцями до 20 кадрів, все дуже погано. Оптимізована Kingdom Come 2, Full HD розширення, низьке налаштування графіки, FSR у нас на баланс і видає до 20 кадрів, що дуже і дуже мало, враховуючи, що ігра оптимізована, запускається там навіть на 1060, блін, в 60 кадрів, а тут ось така фігня. Та навіть, йолки-палки, Baldur 3 з Full HD на низьке налаштування графіки з FSR на баланс навіть не може видати 20 кадрів. Ну це прям таки повна катастрофа.
The traitor Kith'rak takes great interest in this relic of yours, Shadow Lord. Or should I say, weapon.
І як могли бачити, вона спроможна просто ні на що. Просто це якась повна фігня. Я, чесно кажучи, не знав, наскільки вона тут є продуктивна. І знаючи AMD, у них завжди хороша вбудована графіка. А тут я запускаю, дивлюся і такий, опа, думаю, можливо, щось не так. Перестановив драйвер там, туди-сюди подивився. Ага, а потім заліз в інтернет і дивлюся, що вбудована графіка тут зовсім, зовсім і зовсім паршива, фігова, я не знаю, як це навіть можна сказати. Тобто, це у нас вбудована графіка лише для того, щоб виводити зображення, там, не знаю, Полазити в інтернеті, подивитися фільми, але категорично не запускати ігри. Поіграти можна лише в якесь дуже старе, типу там якогось Skyrim, і то я дивився там на 720, можна вижити 60 FPS на високих налаштуваннях. А я то привик, блін, що в AMD-шках зазвичай класна вбудована графіка, а тут мене прям, я чесно офігів, я не знав, що наскільки все погано. І це просто виходить як? В AMD три категорії процесорів. Процесори з буквою F, які взагалі не мають вбудованої відеокарти, але хороша продуктивність на ядро. Далі йдуть звичайні процесори, ось такий Ryzen 7 7700, тут дуже класна продуктивність на ядро, але як бачимо, вбудована графіка тут просто ні про що. І ще є відеокарточки з буквою G, це у нас, скажімо так, продуктивність там на ядро така середня, ну непогана, але там дуже класна вбудована графіка. Я тут просто згадую зразу Intel. У них що? У них є так само процесори з індексом F без відеоядра, але звичайні процесори там без буквочки F з вбудованою графікою, вони йдуть повноцінні. І в Intel, виходить, ти купляєш i5 якийсь там чи i7 нового покоління, там вже є вбудована хороша графіка, а на AMD така фігня не прокатить, там потрібно буде купляти з буквою G, а вони є порізані, скажімо, по продуктивності самої процесорної частини, але зато відеоядро є хороше. Тому, в принципі, якщо купляти процесор для того, що там деякий час, наприклад, півроку просидіти без відеокарточки суто на вбудованій графіці, якщо AMD, це тільки купляти з буквою G, по-інакшому, в принципі, ну, не вийде. Якщо ви тільки вам подивитись фільми, щось таке полазити по комп'ютеру, то, в принципі, окей, навіть Ryzen 7 7700 такого плану процесори підійдуть. В Intel ситуація з тим, як вже говорив, краща, ви там купуєте топовий проц, і там, в принципі, вже є вбудована хороша графіка, і на ній там можна навіть доволі таки непогано поіграти. Ну і ось вийшла така, скажімо, дивна ситуація, дивна штука, яка мене особисто здивувала. Я не очікував, що тут буде аж наскільки погано. Але, в принципі, як є, та й цей процесор я купляв, щоб не юзати вбудовану графіку, це просто я зробив раді цікавості. Сам процесор є хороший, він взагалі шикарний за ті гроші, які я купляв, і, коротше, в загальному це прям 7700, і це топова річ. Що ж, на цьому будемо завершувати. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступної зустрічі. Усім папулічки, па-па.